Помірний або важкий депресивний розлад може розвинутися у дорослих, підлітків та дітей, які постраждали від стресових факторів. У будь-якому суспільстві є люди, які страждають від помірного або тяжкого депресивного розладу. У цьому відео ми поговоримо, як управляти депресивним розладом. Наприкінці цієї сесії ви зможете визначити, яку психологічну підтримку можуть надати медичні фахівці пацієнтам із депресією. Значні втрати та стрес, яких люди переживають під час війни, можуть впливати на психічний стан та викликати відчуття горя, страху, провини, сорому та втрати надії. Це сприяє розвитку помірного або важкого депресивного розладу. Водночас ці емоції також можуть бути нормальною реакцією на жорстокість, з якою людина нещодавно стикнулася. Для початку давайте розглянемо симптоми депресивного розладу. Медичний працівник повинен розглянути можливість розвитку у людини помірного чи важкого депресивного розладу та його лікування лише якщо він спостерігає постійні симптоми протягом кількох тижнів і якщо ці симптоми значно ускладнюють повсякденну діяльність. Типові скарги, пов'язані з помірним чи важким депресивним розладом, включають низький рівень енергії, утому, проблеми зі сном, численні фізичні симптоми без наявної причини, наприклад, біль, постійний сум або пригнічений настрій, тривога, утрату інтересу або задоволення від діяльності. Для пацієнтів із будь-яким із цих симптомів обов'язково виключіть такі захворювання та стани: супутні соматичні захворювання, які можуть нагадувати депресивний розлад, анемію, недоїдання, гіпотиреоз, інсульт, побічні реакції на ліки, наприклад, перепади настрою під час прийому стероїдів, нормальну реакцію на важку втрату, наприклад, горе, переміщення, нещодавно виявлена ВІЛ-інфекція. Швидше за все, це нормальні реакції на горе, особливо якщо з часом людина відчуває покращення стану без клінічного втручання. Зверніть увагу, це не стосується ситуації, коли у людини є такі симптоми: почуття нікчемності, думки про самогубство, загальмованість, психічні симптоми, такі як марення або галюцинації. Виключіть можливість тривалої реакції горя, коли пацієнт демонструє сильну прив'язаність або тугу за померлою людиною у поєднанні з сильним емоційним болем і значними труднощами у повсякденному житті, принаймні останні шість місяців та упродовж періоду значно довшого, ніж прийнято у нашій культурі. Зверніться за консультацією до фахівця, якщо підозрюєте саме цей розлад.
Якщо пацієнт не знаходиться у тяжкому психологічному стані та не має вище зазначених станів, проведіть скринінг на депресію. Якщо результати скринінгу показують, що у пацієнта депресія, важливо надати йому повну інформацію про його стан. Розкажіть пацієнту, що депресія є дуже поширеним явищем, яке може торкнутися кожного. Наявність депресії не означає, що людина слабка чи лінива. Існує помилкова думка, що люди можуть легко контролювати депресію лише силою волі. Фрази «ти маєш бути сильним», «візьми себе у руки» тощо не допоможуть у вирішенні проблеми. Люди з депресією часто мають негативне ставлення до себе, свого життя та свого майбутнього. Ситуація може бути дуже складною, а депресія може призвести до невиправданих думок про безнадію та нікчемність. Ці погляди змінюються, як тільки покращується загальний стан, пов'язаний із депресією. Найголовніше – настійно заохочуйте пацієнтів негайно повідомляти близького друга, члена сім'ї чи когось, кому вони довіряють, якщо у них виникають думки про самоушкодження чи самогубство, щоб учасно отримати допомогу. Хоча у вас може не бути спеціальної освіти та правових підстав надавати психіатричну допомогу пацієнтам, тим не менш, ви можете надавати пацієнтам психосоціальну підтримку. Перше. Розгляньте поточні психосоціальні стресори. Пацієнт не завжди може чітко відповісти на питання та точно описати свій стан. Наберіться терпіння і не підштовхуйте його. Не змушуйте людину обговорювати або описувати потенційно травмуючу подію. Корисно узагальнити та повторити найважливішу інформацію, яку пацієнт повинен запам'ятати. Ви також можете попросити людину або її опікунів записати найважливіші речі, або надайте людині короткий письмовий алгоритм дій. Друге. Якщо права людини серйозно порушені, поговоріть з нею про можливість звернення в органи захисту чи правозахисну організацію, якій ви довіряєте. Третє. Навчіть людину дбати про своє здоров'я. Використовуйте вправи, які ми вивчали у попередніх модулях. Четверте. Заохочуйте людину зміцнити свою соціальну підтримку, відновивши соціальні зв'язки, які вона мала раніше. Запитайте про соціальну діяльність, якою вона займалася, чи може ця діяльність після відновлення мати потенціал прямої чи непрямої психосоціальної підтримки, наприклад, сімейні збори, відвідування сусідів, громадські заходи. П'яте. Порекомендуйте пацієнту проконсультуватися з професійним психологом, психотерапевтом або психіатром. Запропонуйте йому звернутися до психіатра для уточнення діагнозу і, за потреби, отримати медикаментозне лікування. Якщо людина зверталася до психіатра чи психотерапевта, поясніть, що вам важливо знати, які препарати їй призначили, щоб попередити можливу взаємодію з А Р В П або побічні реакції.
Шосте. Повідомте про важливість отримання довгострокової психологічної підтримки. Якщо людина приймає ліки від депресії, поясніть, що пройде кілька тижнів, перш ніж стан покращиться. Нарешті, спонукайте пацієнта піклуватися про власне здоров'я. Підіб'ємо підсумки. Ви дізналися про типові симптоми депресії. Під час скринінгу пацієнта на наявність депресії обов'язково виключіть інші захворювання. Якщо ви визначили, що пацієнт має депресивний розлад, розкажіть йому про депресію, поясніть, що це таке, та запевніть, що депресія може торкнутися будь-кого. Проговоріть з пацієнтом важливі речі. Коли виникають думки про самоушкодження або самогубство, про це слід негайно повідомити людину, якій він довіряє, щоб отримати допомогу. Існує кілька заходів, які ви можете вжити для надання психосоціальної підтримки пацієнтам із депресією. Зокрема, заохочувати їх зміцнювати соціальні зв'язки та звертатися за допомогою до психолога чи психіатра.